Під час літніх канікул школярі з користю проводять свій вільний час. Так сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулися бібліорозваги, про які дізнавалися наші журналісти. Тож деталі вже за мить.
Літні канікули – найочікуваніший період для усіх дітлахів. Протягом усього навчального року вони старанно вчилися, здобували високі бали та тепер отримали заслужений відпочинок. Тож сьогодні малеча мала змогу відправитися у чарівну мандрівку незвичайною країною – Канікуляндією.
Такі заходи дуже потрібні в цей непростий для нашої країни час, адже вони допомагають відволіктись. Дітям потрібно відпочити і від уроків навчання, і це як засіб, щоб відволікти від тривожного сьогодення.
У ході літніх бібліорозваг діти розгадували цікаві загадки, грали в ігри та пізнавальні вікторини, складали пазли, переглядали розвиваючі відео, а найголовніше – пригадали правила поведінки під час літніх канікул.
Мені дуже сподобалось, там дуже весело. Я гарно провела час з друзями.
Мені сподобалося збирати пазл, а ще мені сподобалося мультфільм про Божу корівку. Я хочу ще раз прийти сюди.
Ми складали пазл, в якому було зображено Моана і Мауглі. Мені дуже сподобалося, що буду приходити до бібліотеки.
Отримавши гарні емоції, веселий настрій, цікаво та з користю школярі провели свій час у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці та пообіцяли, що ще обов'язково повернуться сюди, аби узяти для себе пізнавальну книжку. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.